Привіт! І знову вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт, канал про пробудження, про пізнання себе і про розвиток, про еволюцію свідомості. А мене звати Ксенія, і я провідник на вищі рівні свідомості. В сьогоднішньому відео хочу продовжити мої попередні відео. Це вже буде четверте в нас відео, в яких я розповідаю поетапно про пробудження. Але, знову ж таки, наголошу, якщо я запинаюся, якщо я десь, так, є такий настрій, коли ти говориш просто повільніше, ти більш розслабленіший. От, тому для вашого комфорту просто ставте собі на пришвидшення і дивіться з комфортом. Тож в цьому відео поговоримо про наступний етап такої еволюції нашої свідомості. Нагадаю, перший це в нас був взяти відповідальність на себе, бути чесним з собою. Другий етап – це спостерігати за собою, за внутрішніми відчуттями, за ситуаціями, які відображають ваше внутрішнє наповнення, і пізнавати себе, а що, яка програма мені відображає те, що я бачу назовні. Третій рівень, третій етап – це забирати увагу зовнішнього світу, знаходитись в теперішньому моменті, задавати собі питання, хто я, і шукати його не в голові, а у відчуттях. І четвертий етап буде про те, що зняти важність, важливість взагалі зі всього ілюзорного світу. Вийти з ілюзій. Взагалі, ну, для чого ми першочергово шукаємо цього всього якогось пошук себе, пошук пробудження, тому що нас не влаштовує якась ситуація, тобто те життя, яке ми хочемо змінити. Чи це якась хвороба, чи це фінансова, чи це відносини, чи це, ну, будь-що це може бути, так? Тобто ми хочемо щось змінити і думаємо, що от я пробужусь, і вже тоді я там собі створю, чи там вийду на вищі рівні, і тоді я буду на високих вібраціях, і так як розповідають, якби воно все складеться і так далі. От, і, в принципі, якби це є, з одного боку, як я вже говорила, це якби страждання, від якого ми страждаємо, ці всі проблемні ситуації, а з другого боку, ці страждання ведуть нас, спонукають нас до свого ж пробудження. І це всього-навсього просто гра, яка дуже реальна і яка, на перший погляд, людським розумом, здавалося б, Бог не може так не любити чи себе, чи своє творіння, чи як, да, дивлячись на те, що твориться в світі, але коли ти виходиш вище, коли це все відкривається, ну, ти просто бачиш, що, ну, ви ж не страждаєте від того, як ви в комп'ютерній грі з автоматом бігаєте, вбиваєте людей.
Тому якось так. І так само у сні, у вісні, коли ну, ви там прокидаєтесь, в мене особисто таких снів не було, але мені розповідали, що ти представляєш, я не знаю, що це означає, але я вбила людину у вісні. О, капець. Але ж ви прокидаєтесь, і ви нікого не вбили, і людина не постраждала, і ви не постраждали. Тому, знову ж таки, рівень свідомості, розвиток свідомості – це всього лише сприйняття. І тут можна, знову ж таки, з людської точки зору подивитися, що о, що ж це за пробудження таке жорстоке, та? Тобто ти змінюєш своє бачення жорстокість. Ні, ти во всьому бачиш любов. І ти бачиш навіть любов в якихось типу негативних проявах. Але я не хочу нічого доказувати, тому що мені було дуже боляче виходити з цих всіх страждань і це все бачити. І коли в тебе змінюється повністю, от просто повністю перевертається, от знизу, от так от наверх повністю перевертається твоя свідомість і все сприйняття, і це все боляче, але просто коли ти виходиш наверх, ти просто смієшся з цього всього, ну тому що це гра, тому що це нереально, це все реально, нереальність. От, в цьому відео четвертим кроком хочу поговорити про важливість. Важливість з будь-чого, от просто зняти важливість. Тому що, коли ми знаходимося в 3D, в цій матриці, в цій ілюзії, для нас це все важливо. Важливо, як я виглядаю, важливо, яке в мене здоров'я, важливо, які в мене відносини, важливо, в яких умовах я живу, важливо, на якій роботі я працюю. Для нас просто все важливо. Важливо, який в мене автомобіль, а я хочу кращий, а я хочу ще ремонт, а я хочу ще полетіти відпочити, а я хочу ще, хочу, хочу, хочу. І оце все наше постійне его, воно все хоче, хоче, хоче. І це, в принципі, нормально, ну, якби, да, пізнавати новий досвід, але от іменно оця важливість, яка постійно нас стимулювала ставити цілі, планувати, досягати, комусь щось доказувати. Ну, тобто, да, якщо копнути в цю всю психологію, то багато цих успішних людей, наприклад, які подосягали високих вершин, вони це робили і вони нещасливі в результаті, маючи там колосальні якісь бізнеси, третю дружину і п'ятеро дітей, і вони не задоволені не собою, вони не зробили щасливими ні тих людей, крім того, що вони просто заробили гроші. А якщо починаєш, бо я просто, ну, я дивилася відео, дивилася інтерв'ю, і я знаю по собі, коли я намагалася щось зробити, щось хороше, я намагалася догодити мамі, я намагалася оправдати її очікування, там, мамі, татові, намагалася, да, ну, тобто не для свого власного задоволення. Запитай, от зараз запитай, да, ну, звичайну людину, а що ти хочеш? Вона скаже, я не знаю.
Бо вона знає, що так, мені там тому треба доказати, мені там треба те зробити, мені, ну, тобто щось їй треба, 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 оці всі нав'язані, нав'язані, а я там те бачила, а я те хочу, а я те бачила, а що ти будеш з ним робити? То якщо дати тобі те зараз, ну, що ти будеш з ним робити? Там ти хочеш якусь там, хлопці-підлітки сидять, да, там дивляться на ці там Rolls-Royce, да, різні. Ну дай тобі зараз Rolls-Royce. Прав немає, гаража немає, заправитись немає. Ну, тобто такі якісь не пов'язані, да, можливо, десь там потім, ну, звичайно, питань немає, але якби воно все по мірі готовності. І я до чого? Я про важливість. Ми дуже заліпаємо в оцих наших зовнішніх, оцих, що мені щось треба, що мені все для мене важливо, і оце біжимо, біжимо, біжимо. Тоді, коли ми зупиняємося, якщо ми зупиняємося і починаємо дивитися в себе, по факту, на сьогоднішній день, на даний момент, все, що необхідно для життя, в нас є. От просто є. Працюєте, ви не працюєте, у вас все є. Все, що необхідно для життя. І якщо з'являється десь якась там нагальна потреба в чомусь, воно якось вирішується. З'являються якісь друзі, якісь сусіди, десь чисто випадкові люди, які вам допоможуть там, чи продуктами, чи грошима, чи фізично, чи, ну згадайте, в кожного ж була така ситуація, воно однозначно вирішується. Тобто життя, воно само себе забезпечує, але наші внутрішні ж програми, вони нам заважають, оці наші внутрішні блоки, переконання, установки. І якщо ми знімаємо значення з речей, якихось там, ну, те, про що ми думаємо, те, за що ми вчепилися, те, що, от чого ми хочемо добитися, там вже ладно, там вже все пофіг, от тільки оце от для мене ще важливо. Чи, ну, тобто, ми його хочемо досягти, і чим більше ми за ним біжимо, воно від нас втікає. Та, ну, візьміть, я не знаю, собачку візьміть, маленьку дитинку, там, тінь свою, да? Ну, будь-що можна в природі, да, придумати, там, муха, ви за нею ганяєтесь, вона втікає, ви сідаєте, <laughs> вона до вас прилітає, знов на вас сідає. Да? Ну, з дитинкою так само граєтесь, ой, я тебе дожену, дожену, втікає. Починаєш йти в другу сторону, чи там кличеш її, там, іди сюди, ні, йдете за нею, ні. То все, я пішла додому, ви йдете, дитинка за вами. Ну, те саме з будь-чим. І те саме, воно, ну, воно ніби якби в природі так аналогічно можна, типу, Якби аналогію таку провести, але так воно і, ну, чим більше ми прагнемо, тим більше воно втікає. І коли ми розслабляємось і про нього, ну, взагалі забуваємо, воно до нас приходить. Тобто, про що я? Про те, що зняти важливість, а це перестати осуджувати, перестати оцінювати, перестати критикувати, прийняти всі події такі, як є, дати людям можливість бути такими, які вони є, зняти важливість зі своїх бажань і просто жити в даному моменті. І виходить, це така парадоксальна річ, тобто ніби ми народилися на землі для того, щоб жити, щось робити, творити, досягати, там, використовувати і так далі. І нас завжди тянуло ззовні. А тепер, насправді, щоб пробудитись, нам потрібно повернутися всередину. І коли ми повертаємось всередину, все, що потрібно, в той момент, коли потрібно, воно якимось чином з'являється. Ну, тут можна знову ж таки будь-яку ситуацію придумати. Прийшла, ну, тобто, якщо це все відбувається в легкості, там прийшла думка, може, то роботу змінити, наприклад, або може там піти на якусь роботу, або там може то почати чимось займатися. Просто, невзначай, не так, так, все, я хочу чимось, вже беру телефон і вже там шукаю, там то сьо. Легко. І тут вам дзвонить якась подруга, слухай, я тут десь там чула, а може там, може тобі буде цікаво, о, да, давай. Все, тобто воно все відбувається в легкості. Або згадайте, як ви купуєте якісь там свої найкращі улюбленіші речі. Тоді, коли ви йдете, ні про що не думаєте, просто гуляєте, і ви побачили, а, все, моє, купила. А коли ви йдете ціленаправленно щось собі купити, ви його ніколи не купите. А якщо купите, то щось таке, щоб, ну, бо мені треба, то вже купила, вже нічого в очі не впало, то вже купила що-небудь, але воно вам не приносить задоволення. Тобто все відбувається в легкості, тоді, коли нас все життя вчили напружуватись. Ні, треба розслабитись. Розслабитись ментально, але в той же момент це не говорячи про те, щоб послати все далеко і надовго. Ні, це не послати. І зняти важність – це не просто махнути рукою, а як буде, так буде, і відпустити по течії – це піти в довіру. Піти в довіру до самого себе, до вищого себе. Це Ну, якби, типу, відпустити, знаючи, що коли мені треба, що зі мною все буде добре, і коли мені треба, в мене все буде, коли мені треба і те, що мені треба. Тобто, ну, типу, знову ж таки, да, жити в розслабленні, але не лежати на дивані, а діяти, діяти по відчуттях. Прийшов імпульс, пішов, зробив. Захотів те, пішов, зробив. Тому що тільки імпульсні оці відчуття, ну, якби, вона ж реальність, вона вся твориться в моменті. І крок за кроком, крок за кроком нам відкривається якесь, ну, щось нове, якась там нова гілка реальності. І якщо ми слухаємо ці відчуття і діємо по імпульсу, воно, відповідно, розкривається якнайкраще для нас. Захотіли піти погуляти? Все, вже одягнулись. А тут, наприклад, там мама каже, а може вечором підеш, а може ще ж, і ви вже сидите, думаєте, ну да, може вже не так буде жарко, а може там ще щось. І все, а імпульс вже пройшов. А можливо, ви в цей момент мали десь когось зустріти, мали когось побачити. Ну, тобто, щось вам мала там прийти якась думка, тому що енергії вони там постійно протікають. І саме зараз був поштовх в ваших думках, да, тому що коли ходиш, до речі, розганяється енергія і в основному, ну, якби, не в думках концентруєшся там про щось, да, а все одно якби вулиця відволікає, і ти більше в теперішньому моменті. І коли ти просто гуляєш, ні про що не думаючи, то зазвичай, ну, якби приходять такі якісь усвідомлення, ідеї і так далі. Тобто, можливо, вам в цей момент мала прийти якась ідея, а ви не послухали свого серця, не подіяли за імпульсом і, відповідно, ідея не прийшла вчасно. Тому зняти важливість і слухати своє серце, слухати свої бажання, слухати оці імпульси, які вам приходять, і діяти. Діяти, не відволікатись. І тут матриця, вона відразу починає так, то хтось подзвонив, то щось там десь треба. То як тільки ви стаєте на цей шлях, ну, починаються такі типу перепони. І, да, відповідно, це, ну, відразу викликає злість, але коли ви усвідомлюєте, що ага, да, я злюсь, ну да, цікаво, да, матриця відволікає, ну нічого, добре. Можете відмовити, скажіть, обираючи себе, скажіть, я зроблю це пізніше. Якщо потрібно щось зробити, ну, прийміть це як за гру, але тримайте на увазі те, що ви хотіли зробити, і все-таки швиденько якось це зробити. Ну, просто дійсно, якби, є термінові речі, ми не можемо якби цим всім нехтувати, тому що це також частина нашої гри.
І це треба робити. Ну, певно, все. На цьому буду завершувати. Дякую, що були зі мною до кінця. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що була для вас корисною, що ви для себе щось взяли, щось почули для свого розвитку, для подальшого пізнання себе. І якщо вас цікавить ця тема більше, то в моєму telegram-каналі, я посилання залишу в описі під відео, є мої особисті історії, які теж пробуджують, допомагають згадувати, допомагають, там є деякі практики, рекомендації. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, буду рада вас там бачити. Все, всього вам доброго, легкого пробудження, класного теперішнього моменту і до наступних відео. Пока!